У Національному музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова відкрили виставку фоторобіт «Обличчя Житомира в портретах», автором якої є Валерій Хімич.
Фотографувати я почав давно, з 14 років, але знімав на плівку, і велика була перерва, служба в Збройних силах, потім війна. Але цей факт, що на початку війни ми тут охороняли, коли музей не працював, ми його охороняли від тероборони. І я розумів, що тут є виставки, і, мабуть, була така мета, щоб провести виставку, коли закінчиться війна, але так вийшло, що трохи накопилось робіт, і мені порекомендували, говорять, а чому вам не виставити авторську фотовиставку?
На виставці можна побачити близько 40 робіт автора. Відвідувачі розповідають, що фотороботи захоплюють дух.
Мені сподобалися фотопортрети унікальні, а природа, пейзажі. Дуже гарно, дуже все зазнято і показано унікально. Все зазнято дуже гарно. Він бачить дуже тонкі такі тонкощі, які людині, простій людині непритаманно бачити. І я його вітаю з цим. Це великий талант – бачити те, що проста людина не побачить. Адже в природі, в таких тонкощах є дуже велике наше життя.
Представлені роботи показують майстерність їх автора, говорить голова Житомирського обласного осередку Національної спілки фотохудожників України Валерій Мельников.
Обличчя житомирян, вони вражають на цих світлинах. В кожному портреті ми можемо побачити характер людини, ми можемо побачити, навіть здогадатись, чим людина ця в житті займається. І це підкреслює це бачення Валерія в людях оці характерні риси. Почесна грамота Національна спілка фотохудожників України. Нагороджується Валерій Хіміч за активну громадську позицію, вагомий внесок в збереження історичної пам'ятки України, за високий професіоналізм в створенні унікального фотопроекту «Обличчя Житомира в портреті». Голова правління Національної спілки фотохудожників Едуард Странатко.
Відвідати виставку можна до 1 серпня включно. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.